Привіт, друзі!
Друзі! Погодьтесь, у літні дні морозиво смакує по-особливому.
Тільки його, а ще різні фрукти та ягоди хочеться їсти у таку спеку. Але я більше не морозиво, а сік на паличці полюбляю.
Ніколи не здогадаєшся, кому належить ідея виробництва твого улюбленого десерту.
Звичайно, якомусь поважному винахіднику.
А ось і ні. Автором фруктового льоду на паличці є наш американський одноліток, який одного разу взимку на вулиці забув склянку із лимонадом. До речі, калькулятор, батут, водні лижі, хутряні навушники – теж результат саме невгамовної фантазії юних винахідників.
Винаходи, які зробили діти й підлітки, можна перераховувати дуже довго. А за підрахунками вчених, щороку понад п'ятсот тисяч ваших однолітків вигадують нові пристрої, цікаві ігри, удосконалюють техніку і навіть роботів. Наприклад, як гадаєте, на що здатний цей робот, якого ви зараз бачите на екрані? Кумедно рухатись та різко зупинятись, кажете ви. Але це лише на перший погляд, бо можливості цього винаходу, який належить двом вихованцям Рівненської малої академії наук учнівської молоді, набагато серйозніші.
Він майже весь час іде вперед, а коли він бачить перед собою перешкоду, наприклад, мою руку, він намагається її обійти. Ну, да.
Навколо він і він побачив.
Він може реагувати на колір, світло, е, дач, ну, відстані, е, звуку і дотику. Якби покращити інвалідний візок багатьох людей е, цим роботом, або людям, які з обмеженими можливостями зору, їм теж може допомогти цей робот, так як він буде попереджати їх, наприклад, про наближення до якогось об'єкту, ну, наприклад, до тої самої стіни.
А ось цей пристрій ще одного юного винахідника прийдеться до вподоби усім майбутнім господиням. Сонячний дегідратор, чи, простіше кажучи, сушарка для овочів та фруктів, не потребує для своєї роботи ні розеток, ні батарейок. Про це подбає енергія небесного світила.
Його принцип роботи для того, щоб сушити фрукти, овочі і всяку сушу. Його принцип роботи: вентилятори, повітря затягується всередину, всередині стоїть спіралечка, вона нагріває повітря. І за допомогою вентиляторів там збалансована напруга, не напруга, а температура.
що воно тримає температуру. За допомогою вентиляторів е, волога піднімається вгору і сушить фрукти, овочі. За допомогою сонячної батареї крутяться вентилятори і працює світло.
Схожа на літачок конструкція, яку вигадав рівненський старшокласник, має забезпечити спокійну погоду на морських узбережжях, позбавивши їх від ураганів.
Це мій пристрій для боротьби з ураганами. Е, Дія його заключається в тому, що поток урагану діє на S-подібні пластини, оберта- обертальний рух передається на вісь з пропелерами всередині, які створюють потужний потік повітря, що протидіє потоку урагану, зменшуючи енергію цього урагану. Є е, горизонтальна модель та вертикальна модель. Бажано ставити їх на місцях, де зазвичай е, були вже урагани, ну і часто с- відбуваються, тобто е, там, де моря. Тобто Україну це не так е, тривожить, як е, там Америку, Австралію, інші країни, е, які омивають океани. На певній відстані від морів можна поставити сукупність цих пристроїв, і е, вони збережуть людське життя та е, зекономлять е, великі кошти. Його особливість в тому, що він не потребує спеціальних джерел енергії, тобто ураган сам себе гасить.
Творіть, вигадуйте і ви, наші невгамовні дослідники, і, можливо, саме ваші винаходи колись полегшуватимуть життя на цій планеті.
Щоб це і собі таке придумати, що було і корисне, і цікаве. Що? Що? Що?
Та не гарячкуйте так, щось та й спаде на думку.
Можливо, поєднати велосипед з парасолею, щоб не мокнути, коли катаєшся, і дощ іде. Чи до скейту прилаштувати якісь защіпки, щоб ніколи з нього не падати.
Поки ти фантазуєш, пропоную нашим глядачам познайомитись із надзвичайно талановитими вихованцями Костопільської зразкової циркової студії «Каскад». До вашої уваги видовищний номер «Піратські казки».
Які ж вони молодці! Сподіваюсь, ми ще побачимо не один їхній виступ.
Звичайно, що так. Вони нас будуть дивувати і у наступних випусках нашої програми.
А знаєш, що мені в цирку завжди подобалось? Дресировані тварини. Це ж який треба мати і талант, і терпіння, щоб навчити вусолапохвостиків різним трюкам.
Я колись намагалася папугу навчити говорити, то він ніби сміявся, ніби насміхався з мене.
Хвилясті.
Для того ж, аби папужка оволодів навиками пташиного красномовства, доведеться з ним попрацювати. Найлегше навчити розмовляти молодого хвилястого папугу самця. Займатись краще кожен день у один і той же час. Слідкуйте за власною чіткою вимовою голосних та приголосних. А коли пернатий улюбленець опанує одне слово, неодмінно його нагородіть. І тільки тоді продовжуйте навчання.
Проявляючи турботу і увагу до свого домашнього улюбленця, ви зможете насолоджуватися компанією хвилястої папуги довгі роки та стати йому справжнім другом.
Ну, все, час прощатися, бо вже всіх нас зачекалися друзі на вулиці.
Це точно!
До нової зустрічі!
До нових зустрічей!